Для Житомирянки Анни Щепанської повномасштабне вторгнення розпочалось, як і для більшості українців із ранкових вибухів. Однак було і те, що вирізняло її ситуацію з-поміж інших. Син Андрій у момент наступу 24 лютого знаходився на блокпості у Донецькій області. Десь шостій годині ранку позвонив Андрій, він був між Нікольським і Маріуполем і сказав, ну що, почалось. Бо він вже знав. Я, я догадую, що він вже знав, він готувався. До війни тому він не пішов у відпустку, тому він відправив свої речі нам новою почтою. З 2019 року, з 19 років, Андрій служить у лавах Національної гвардії України. Постійно перебував у районі Запоріжжя та Маріуполя. Я кажу сина, давай будемо е, знаходити зв'язки, щоб ти в Житомирі залишився служити і все. А він мені відповів: мама, під боком у мами то не служба. І не захотів, як я як я не просила і він сказав Ні, навіть не питайтеся, Чим подальше, тим краще. У березні минулого року Андрій Щепанський мав приїхати у відпустку. Та востаннє жінка бачила сина ще у 2021 році. Він приїхав на місяць до нас у відпустку. Потім поїхав уже на на Запоріжжя на службу, а потім дзвонить, каже: Мама, я. Про шляпу у мене ще шість днів відпустки. Я щось неправильно порахував. Кажу: син: бери білет, скільки він коштує, бери білет і їдь ще додому. Ще маміних супчиків, котлеток поїси, і я з тобою насолоджусь. І він приїхав, і ще ми побули. І в серпні місяці тату його завіз на Бордичівський потяг на вокзал, і він поїхав потягом уже. Мелітополь у перший день повномасштабного вторгнення Андрій розповідав по телефону, як росіяни зрівнювали усе із землею і з всеможливої зброї. 25 лютого юнак вже був у Маріуполі. Там ви знаєте, що творилось в тому Маріуполі. А 1 березня офіційно я знаю, що Маріуполь вже повністю взяли в облогу. І вийти з отуди не було. Ми з ним з з з зізвонювалися. І для мене було щастя хоч раз в день його почути або смс ку або смайлік. Згодом зв'язок обірвався. Маріуполь залишився без електроенергії. Останній раз він дзвонив з 16 березня, е е сказав: Мама, я в діти, як обично сини дзвонять. Мама, я шапку одяг. так і він каже: мам, я одягнутий, тепло, не переживай. Все буде добре, все буде добре, і нас роз'єднили, а був номер односторонній дзвінок в одну сторону, і я не могла знову зателефонувати йому. І так я оце останній раз почула його голос 16 березня 2022 року. Далі згадує жінка, була невідомість від сина жодної звістки, а куди йти та до кого звертатися було незрозуміло. З часом Анна потрапила у групу, де між собою спілкувалися рідні побратимів Андрія і почали діяти разом. Ми почали об'єднуватись. Знайшли військову частину в Запоріжжі, почали дзвонити туди. А вони нам відповідають: нема зв'язку. Ви ж бачите, як бомблять Маріуполь, нема зв'язку. І в цій невідомості ми два місяці пробули. Згодом Анна натрапила на пост звільненого з Оленівки воїна, котрий міг надати інформацію про Андрія. Так і сталося. Чоловік впізнав юнака і повідомив, що той живий, однак в полоні. Це дало надію жінці. А вже у січні цього року вона побачила відео. Прошу передать привіт. Я жив здорово, все нормально. Хочу скоро побачитися, Надіюсь, скоро обменяю. Прошу передать привіт моєму брату Тимофею. Пускай там, поки мене немає рядом, не скучає, скоро його брат повернеться. Ну, звісно, він змінився, звісно, він походав, звісно, він постарів, дуже постарів, повзрослів, скажімо так. ось. Але, але як і кожен з них, я дивилася йому в очі і бачила, що він має надію, він має надію, що все буде добре. І я за ці очі зацепилася за цю надію, так само вірю. Увесь цей період разом з мамою та татом Андрія переживає молодший братик Тимофій. Востаннє вони бачились, коли йому було шість років, зараз вже вісім. Хлопчик важко реагував на вибухи та тривоги. Тож разом з мамою їм довелося тимчасово виїхати за кордон. Та він чудово розуміє, де його брат, та чекає, чи не найбільше. Я кажу син, а якби зараз ми поїхали додому. Ти би хотів би бути дома. Він каже, якби був Андрійко, я би зараз поїхав би, бо Андрійко мене завжди захистить. От настільки він в ньому бачить захист, от настільки він його чекає, от що, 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 що він любить і тата, і все. Ну а для Андрійка, для нього братик, це щось ну, єдине. Вони і родилися двох похожих, і якщо взяти дві фотокартки Андрія і Тимофія. Одне обличчя, хоча вони не близнюки, але одне обличчя, один колір волосся, все. І він настільки любить брата, там щось каже, а якби Андрій був, він б грався так. От якби прийде Андрій, ми будемо це Лего складати. Мам, дивись, танк стоїть до цього часу, що Андрій склав. Тобто нам це все так дорого і він це все пам'ятає. Жінка неодноразово з родиною виходила на різні акції, активно веде соцмережі, аби світ не забував про війну та тих, хто на передовій або в полоні. І, хоча вже так давно не бачилася, із сином говорить, вони постійно разом. Ми сідаємо їсти, ми завжди думаємо, що він є, що він п'є, як йому все. Бо ну можна сказати, що 24 на 7 ми з ним. Ментально, духовно. Молитвенно ми завжди з ним дивимося на небо, на сонце. Цілую його одяг, беру його форму. В кожному дні є життя, в кожній ночі є надія. Жінка мріє, щоб вже цієї осені в їхній родині сталося диво, і вони змогли знову обійняти свого Андрія. Катерина Волкова, Дмитро Полувенка, телеканал СК